Стало відомо, що також на Одещині вночі одинадцятого липня під час російської атаки сталося влучання двох ударних дронів «Камікадзе» іранського виробництва «Шахед сто тридцять шість» в адмінбудівлю припортового об'єкту, сказали в Одеській обласній військовій адміністрації. Крім того, через падіння уламків збитих Б П Л А сталося займання двох припортових терміналів, у тому числі зернового. Пожежі оперативно ліквідували, постраждалих і критичних руйнувань не зафіксовано. Українській П П О вдалося знищити двадцять шість із двадцяти восьми ворожих безпілотників, які скерувала на Україну Росія. Остання велика атака окупантів на Одещину була здійснена вночі чотирнадцятого червня. Проти Одеси росіяни застосували чотири калібри. Дві ракети збила українська протиповітряна оборона, решта поцілили по складу торговельної мережі, бізнес-центру, навчальному закладу, житловому комплексу, закладу харчування, крамниці, храму і машинах. Відомо про трьох загиблих і тринадцять постраждалих людей.